Книга "Про мишей і людей" – це захоплююча книга відомого американського письменника Джона Стейнбека. Головні герої книги – Джордж і Ленні, два близькі друзі, що шукають роботу на фермі під час Великої депресії у Сполучених Штатах. Джордж розумний і проникливий, а Ленні великого зросту та з невеликими розумовими відсталостями, але з великим серцем. Їхнє а, незвичайне товариство стає центральною темою книги. Автор майстерно розкриває психологію головних персонажів і їх мрії. Джордж і Ленні мріють про власну ферму, де вони зможуть жити вільно і незалежно. Але життя на фермі не таке просте, як їм здається. Вони стикаються зі складнощами, соціальними конфліктами і непередбачуваними обставинами. Однак, незважаючи на всі труднощі, "Про мишей і людей" вражає теплотою і гуманістичним підходом до теми дружби та мрії. А книга відображає суворі реалії життя, але також нагадує нам про важливість спілкування, співчуття та емпатії. Стейнбек вдається передати важливі моральні питання, які досі залишаються актуальними. Він показує, як суспільство впливає на наші мрії та взаємини, і як навіть найсильніші зв'язки можуть розпуститися під впливом негативних факторів. А "Про мишей і людей" – це книга, яка залишає слід у серцях читачів. Вона змушує задуматися про власні мрії, цінності та взаємини з іншими людьми. Це історія про те, як ми можемо бути одночасно найніжнішими і найжорстокішими створіннями. "Про мишей і людей" – це книга, яка перевертає наше розуміння про справжню людську природу і залишає нас з глибокими емоціями і роздумами.